Це питання і затримки самої мережі, тому що на що більше всього лаються продюсери та режисери, що є затримка, є затримка, це некрасиво, це трішечки більша складність в комунікації між людиною, яка в полі, і студією. Але тут же ж питання, що затримка і самої мережі, і затримка, яка викликана кодеком. Тому що для того, щоб, ну, я нагадаю, для того, щоб передати HD SDI 1080i, по-хорошому потрібно 1,5 гігабіта. Ну, якщо ніхто не забув. Да? А для того, щоб це все влізло в 4G і ну, передалося через, ну, там, я не знаю, умовну LiveU, там, да, або модем, то це все тиснеться якимось H264 чи H265 до, умовно, там, 3-10 мегабіт на секунду. А, наприклад, 5G дозволить використовувати більш прості кодеки. Тобто вони будуть давати меншу компресію, але вони будуть ну, давати затримку вже не пів секунди, а, наприклад, один кадр чи одне поле. І ємності мережі тобі достатньо для того, щоб це передати.